Привіт всім! Ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо пекти хліб із короля осені гарбуза. Беремо 5 грам дріжджів сухих, додаємо 50 мл води та 70 мл молока. Все беремо холодне. Далі додаємо цукру 20 грам та 150 грам гарбузового пюре. Гарбуз я просто відварила в казанчику до готовності і перетерла через ситечко. Далі додаємо 350 грам пшеничного борошна. І будемо додавати ще 6 грам солі. І все будемо змішувати. Змішуємо. Я рукою зразу змішую, тому що така консистенція, що лопаткою незручно. Далі перепилю борошном поверхню і буду вимішувати тісто на столі. Тепер потрібно ще взяти 50 грам масла кімнатної температури і частинами вмісити його в наше тісто. Тісто буде трохи зарідке і липке, але не спішіть додавати борошно, його просто треба вимісити. На вимішування тіста у мене йде приблизно 15 хвилин. Якщо ви бачите, що тісто рідкувате, то трошки підпиляйте борошном, але зовсім десь по столовій ложці. Ось коли ви вже вимісили тісто, беремо мисочку, змазуємо олією і з тіста робимо кульку. Дивіться, якої консистенції тісто, воно рідкувате, але ж воно до рук не береться. Но саме головне, щоб ви його не забили, щоб воно не було забите. Дивіться, яке. Зараз я кладу, накриваю харчовою плівкою і даю відпочити йому 1 годину в теплому місці. Коли прийшла година, тісто вже підійшло. Зараз будемо вже формувати наш хлібчик. Підпилюю поверхню стола трошки борошном і буду викладати туди тісто. Дивіться, яке воно гарно підійшло. Буду формувати хлібчик. Липкою стороною беру всередину і роблю такий довгий рулет. І тепер буду скручувати, трошки натягуючи тісто, але не дуже, щоб воно не порвалося. От так скручую. Тепер буду заліплювати бочки всередину і буду формувати з його кульку, підгинаючи. І буду робити з його, обв'язувати нитками, щоб був у мене гарбузик. Я кладу Нитки. Нитки я беру ті, що обв'язую м'ясо, прості. І отак по черзі, без натягу, вільно буду ділити умовно хлібинку на 8 частин. Ви знаєте, що гарбуз – це одна з найдавніших культур, відома своїми корисними властивостями. Це овоч, який багатий на залізо, на білок, на каротин. Через вміст вітаміну Т в гарбузі він перешкоджає накопиченню жирових клітин. Можна хліб пекти із сирого натертого гарбуза, але він не буде такого яскравого кольору, як із гарбузового пюре. Коли хліб обв'язали, ниточки всі обрізали і залишаємо на 1 годину, щоб хліб підійшов. Пройшла година, хліб підійшов, тепер я його змазую молоком. І духовка в мене вже прогріта на 180 градусів. Тепер я, крім молока, ще трошки пирскаю водою і накриваю кришкою. Ставлю в духовку на 40 хвилин. Спікся наш хліб. Зараз я розріжу і покажу, який він гарний кольором всередині. Дуже м'якенький. Дивіться, зараз я вам покажу. Ось такого кольору. Він дуже м'якенький, дуже запашний, гарна м'якушка. Дивіться, яка. Він дуже зручний, його можна ножем не різати, а прямо відламувати такими скібочками. Обов'язково раджу вам спробувати спекти такий хліб для вас, для вашої родини. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!